Вітаю! В ефірі науково-пізнавальна програма про цікаве навколо тебе. З вами ведучий Андрій Соломка та Анастасія Бегей.
М'ясо на три де принтері, водіння автомобіля без прав та аксесуари зі сміття. Про усе це поговоримо сьогодні, тож не перемикайтесь, адже з нами цікаво.
А ви знали, що дві тисячі двадцятий рік оголошено роком вегана? Якщо ви також не вживаєте м'яса, але хочете скуштувати соковитий бургер, іспанський винахідник вигадав рішення.
Джузеппе Шонті з Барселони може надрукувати на три де принтері рослинне м'ясо, яке максимально нагадує тваринне. Коштуватиме таке задоволення тридцять доларів за кілограм, що становить приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Що входить до складу рослинного стейку, далі у сюжеті.
Almond milk. Um, well, there is a.
Веганськими бургерами з рослинними котлетами вже нікого не здивуєш. Тому дослідник з Барселони Джузеппе Шонті вирішив не просто імітувати смак м'яса, але й відтворити його волокна. Він створив стартап і друкує стейки на три де принтері. двадцять відсотків такого рослинного м'яса становить екстракт протеїну гороху і рису, решта – ріпакова олія й волокна водоростей.
So we are micro-extruding these filaments. We have added, um, when we tear this apart, you see the fibers, because we are trying to replicate what is inside the muscle of an actual animal.
І якщо це розірвати, то видно волокна, бо ми намагаємося відтворити будову справжніх м'язів тварини.
So we are studying first the muscle at the histological level. Packaging.
Шонті презентував свій пристрій і провів дегустацію в кулінарній школі Барселони. На друк одного невеликого стейка пішло двадцять хвилин.
Уявіть, що в майбутньому люди зможуть мати таку машину вдома й створювати унікальну їжу прямо на кухні.
Imagine in the future where somebody can have these machines at home and create customized food in their kitchen. Right, so let's see.
Поки собівартість кілограма такого рослинного стейка з волокнами становить тридцять доларів. Та винахідник каже, що за комерційного виробництва ціна знизиться.
What do you think? It's a Next step is to work with top chefs to create new products which can be plant-based, for example, pork, uh, for example, imagine bacon, or plant-based uh, fish.
Наступний крок – працювати з найкращими шеф-кухарями, щоб створювати нові рослинні відповідники, наприклад, свинини, бекону, риби. Ми намагаємося зробити найскладніші текстури.
We are trying to do the most complex uh, ones, and we are studying, for example, salmon.
Починаємо з лосося.
Yeah. And it's because of the polysaccharides, right?
Дослідник каже, що рослинні стейки почнуть з'являтися в меню ресторанів Барселони вже наприкінці року.
You touch with the... What do you think? The taste is there. This would uh, mm-hmm. trick a chef?
І ще про цікаві та корисні технології. У кенійському регіоні Мвінгі пустельна сарана дуже швидко знищує рослинність. Захистити сільськогосподарські культури Кенії допомагає сучасний суперкомп'ютер. Його купівлю оплатила Велика Британія. Суперкомп'ютер використовує супутникові дані, щоб передбачити пересування колоній сарани протягом сезону чи місяця. А тепер фахівці роблять десятинні прогнози.
And uh, the prediction typically looks like this.
Прогноз зазвичай має ось такий вигляд.
The blue arrows you're seeing was the forecast movement that we were forecasting here uh, for the desert locust.
Сині стрілки – це ймовірне переміщення сарани. Ми передбачили, що колонії вирушать із цієї частини Уганди до Конго і ще більше розповсюдяться в Південному Судані, у східних і центральних екваторіальних районах.
Of uh, noteworthy is that we were forecasting that they will go to Congo from this part of Uganda and
На переміщення сарани впливають погодні умови.
We produce forecasts, for example, for the wind speed, wind direction, air temperature, soil and atmospheric moisture content, how moist is the air, how wet is the soil.
Ми визначаємо, якою буде швидкість і напрямок вітру, температура повітря, вологість повітря та ґрунту. Усю цю інформацію аналізуємо разом із супутниковими даними.
All this information together.
Велика кількість сарани спочатку з'явилася у грудні в Сомалі. Потім шкідники перебралися до сусідніх країн, зокрема до Кенії. Тут уже росте нове покоління комах. Колонія сарани може за добу подолати сто п'ятдесят кілометрів, дорогою знищуючи всю рослинність. Продовольча сільськогосподарська організація ООН уже назвали це лихо небувалою загрозою для Східної Африки. Фермери рятують урожай, розприскуючи пестициди.
The forecast is quite useful because it helps them focus their effort in the areas that are mostly most likely to be impacted by the desert locust in the coming, say, ten days.
Прогноз суперкомп'ютера дуже корисний, бо допомагає людям зосередити зусилля там, де за найближчі десять днів з'явиться сарана. Так вони ефективніше розподіляють ресурси та гроші.
In this way, they are more efficient in allocating their resources, uh, allocating also their financial capacity to control uh, the desert locust.
Це інноваційний спосіб розв'язання реальної життєвої проблеми, як от пустельна сарана.
За даними Міністерства міжнародного розвитку Великої Британії, навалу сарани в Східній Африці спричинили тривалі дощі, екстремальна погода. Британський уряд виділить шість із половиною мільйонів доларів на допомогу тим, хто голодує в африканських країнах. Який підліток не мріяв кермувати машиною ще до повноліття? У Парижі знайшли рішення, створили електромобіль, для якого не потрібне водійське посвідчення, а сідати за кермо можна вже з чотирнадцяти років.
Виробники кажуть, машина є хорошим варіантом для екологічних поїздок міста. Скільки коштуватиме знахідка і в чому ще її плюси, дивіться далі.
У Парижі дебютує серійна модель двомісного електромобіля Citroën Ami. Компактну машину створили, щоб їздити містом. Її довжина менш як два з половиною метри, ширина метр тридцять дев'ять сантиметрів, висота трохи більше, ніж півтора метра.
So we want to be a full-fledged
Ми пропонуємо повністю готове рішення для екологічних міських поїздок. Ось що таке АМІ. На нашу думку, це добра відповідь на дуже гостру соціальну проблему.
societal issue.
Citroën Ami – це електричний квадроцикл. У Франції їх можна водити з чотирнадцяти років.
Це знахідка для пересування містом. Не потрібні права на водіння машиною. Можна сідати за кермо з чотирнадцяти чи шістнадцяти років. Не треба якась особлива інфраструктура. Досить звичайної розетки.
Екстер'єр Амі гранично простий. Аскетизм панує й у салоні. Невигадлива панель приладів, а замість аудіосистеми – док-станція для смартфона. Електромотор потужністю шість кіловат видає трохи більше, ніж вісім кінських сил. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Батареї вистачає на сімдесят кілометрів. Зарядити її можна за три години. На думку виробника, усього цього цілком достатньо для міського транспорту майбутнього. Коштуватиме машина шість тисяч євро. Компанія випустить сім версій Citroën Ami.
Сумки та сувеніри зі сміття – великий крок для екології. Кравчиня з М'янми дає друге життя тим речам, які стали непотрібними своїм власникам.
За словами жінки, це важка праця, адже потрібно переконати людей у тому, що вони купляють не сміття, а цінні речі і разом з тим дбають про природу. Таким чином вона не тільки заробляє собі на життя, а й зацікавлює туристів. Що особливого у її творіннях, детальніше у сюжеті.
М'янмарська кравчиня Венді та її помічники оглядають звалище на околиці Янгона. Вони збирають поліетиленові пакети, зламані парасольки й багато іншого, чому можна подарувати друге життя.
ရုပ်ဆိုးဆိုးနဲ့သူကအမှိုက်
Хочу перетворювати сміття з цього потворного звалища на красиві речі. Так можу подбати про природу і заробити на життя. Це моя мета.
Зібрані відходи жінка везе до своєї майстерні при магазині. Вона пере й розгладжує пакети та інший майбутній матеріал. Потім шиє гаманці й сумки. Зі старих покришок робить ремені, а також створює предмети дизайну.
Покупців може відштовхнути те, що це зроблено зі сміття, тому ми всіляко намагаємося привабити клієнтів, створюючи речі, які їм здадуться цінними. Це дуже важка робота і складне завдання.
До магазину Венді заглядають і туристи.
Цей чудовий проект показує, як можна повторно користуватися всім, що викидають на смітник. Відходи можна знову використовувати і створювати щось значуще й дивовижне. Як ось цей слон, який мені дуже сподобався. Відмінний сувенір.
Назва магазину м'янмарської кравчині перекладається як «пластиковий будинок». Жінка спорудила його з пляшок з-під лимонаду й води. У Янгоні живе сім мільйонів осіб. Щодня вони викидають дві з половиною тисячі тонн сміття, і воно вже просто не поміщається на звалищі. Венді сподівається змінити ставлення людей до того, що вони викидають. Вона також навчає інших жінок створювати речі з відходів.
Це всі пізнавальні факти, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Нагадаємо, що дивились ви науково-пізнавальну програму про цікаве навколо тебе.
Побачимось уже рівно за тиждень у наступному випуску. До зустрічі!